Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Хочу вам показати свої баклажани, які я вирощую вперше. Що тут робиться? Колорадського жука, звісно, потрібно обробити. Ось. Я цю культуру ніколи не вирощував. Бачимо, баклажанчики ось цвітуть. Ось так. Посадили ми небагато їх. Бачите, які вони ось так виглядають. Ну а тут у нас іде перець. Там було відео, як я його висаджував, як я займався розсадою. Бачите, який перець. Такий, коротше, в мене городик невеличкий. Далі, на рахунок помідору. Ось, ми помідори тільки один сорт вирощуємо. Сорт Момако. І ось такий вже стиглий. Сорт Момако. Бачите, яка грядка. Ось новий льот і там ще трошки. Одну частину ми підв'язали на колки, а іншу частину без колків. Ось така маса їх тут є. Подивіться, що її тут робиться. Це сорт просто чудовий. Ось такі помідори. І тут у нас ще така частинка. Подивіться, скільки тут помідорів. Які ось. Так нормально нав'язалось. Так, перець теж, бачите, ось. Ось грядка перцю йде. І оця грядочка у нас іде ще перцю. Будемо дещо продавати. Минулий рік продавали помідори, перець. Так разом з кавуном возили. Щоб був якийсь асортимент до кавуна, то так невелику кількість посадили. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягодної і вже овочевої культури. Всім дякую за увагу.